Крокуємо в ногу з часом. Під таким гаслом на медичному факультеті у Херсонському державному університеті відкрили навчально-дослідницьку морфологічну лабораторію. За словами ректора Х Д У Олександра Співаковського, це нові можливості, які дозволять студентам розширити практичні межі.
Ми придбали, ну, скажімо так, для навчання і для досліджень унікальний, унікальне обладнання, і воно дозволить дійсно не тільки, да, формально мати ліцензію, яка стосується підготовки майбутніх медиків, але головне, вона дійсно дозволить вивести навчальний процес на абсолютно іншу якість.
Два телевізори, медичне обладнання, необхідна література та анатомічні моделі – лише частина наповнення лабораторії. Найбільшим досягненням вважається придбання інтерактивного столу з додатком циклу лекцій на анатомічні теми, а працює він за принципом три Д.
Це потім середній профіль м'язів і це поверхневі м'язи наші. Все чітко по порядку ми вивчаємо. Настільки все детально, до дрібниць. Ну, чесно, що в атласах не завжди ці є нюанси. Ми знайшли нюанси вчора, подивилися, але в атласі цього немає.
Новітня техніка коштує чимало, тож з фонду Херсонського державного університету довелося витратити один мільйон гривень. Директор медичного центру «Таурт Медікал» Олексій Герман запевнив, інвестувати в освіту – найкраще, що може зробити керівництво університету.
Уровень наших кадров зависит от инвестиций. Это инвестиция не в университет, это инвестиция в конечное здоровье населения, которое будет только за счет хороших подготовленных кадров. Поэтому это очень важное приобретение. Я надеюсь, что университет не будет останавливаться на этом, вот, и будет развивать свою материально-техническую базу.
Представники управління охорони здоров'я міста Херсон сподіваються, студенти використають надані можливості і згодом стануть кваліфікованими лікарями, яких так не вистачає сьогодні.
У нас вісімдесят відсотків нехватка лікарів первинної ланки. А ті, що лікарі працюють, більша частина з них пенсійного віку. Тому дуже важливо, щоб наші студенти вчились вже на такому обладнанні, на сучасному обладнанні, і щоб вони виходили гарними фахівцями, які могли би надавати допомогу нашим мешканцям.
Обладнання знадобиться для навчання не лише студентів медичного факультету, а й фізичного виховання та спорту, біології, географії та екології. Сподіваються на проведення лекцій у лабораторії й творці мистецтва. З дня відкриття морфологічної лабораторії майбутні медики вже приступили до навчання, аби першими ознайомитися з новим обладнанням.